Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Тому, якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А сьогодні тема «Сонце в рибах». Водолій віддає свої права рибам, які завжди за мир у всьому світі, за порятунок потопаючих та допомогу нужденним. Сонце – це его, творчий потенціал, яскравість, свідомість. Дорогі рибки, з днем народження вас! Бажаю вам творчої наснаги, радості, удачі, благополуччя і щоб до вас гроші приходили з усіх сторін легко та радісно. В період риб ми пливемо в потоці. Ми стаємо спокійнішими, терпимішими, у нас з'являється можливість легко йти на компроміси, прагматичність і раціональність складно буде в собі знайти. Риби – це знак води, мутабельний знак. Мутабельність дає можливість підлаштовуватися під різні ситуації та умови. Натомість у нас з'являється інтерес до духовних практик, пізнання себе, і варто скористатися цим періодом для занурення в себе та усвідомлення своїх цінностей. Цей період загострюється інтуїція та емоції, і у багатьох можуть проявитися творчі здібності. Кожен знак зодіаку світить своїм сонцем. Риби – наймістичніший, загадковий, інтуїтивний, сприйнятливий, романтичний та милосердний знак зодіаку. Представники цього знаку плавають на таких глибинах людської психіки, які іншим навіть не снилися. Вони мають бажання не переробляти, не перебудовувати світ, а адаптуватися під цей мінливий світ. Риби можуть зібрати різнобічні чинники в одну цілісну картину, хоча не завжди можуть пояснити своє цілісне бачення логічно. Логіка – слабке місце. Мудрість риб в умінні побачити цілісність навколишнього світу. Стихія води дає рибам глибинну емоційність, чутливість, спокій і навіть певну відчуженість. Риби – останній знак, який складає річний цикл сонця. Із дня весняного рівнодення розпочнеться новий річний цикл сонця на небі. В період риб варто добре виспатися перед пробудженням. Це час, коли ми не будемо діяти активно і всупереч долі, а будемо відпочивати, відновлювати сили і займатися своїм здоров'ям.
Рибами керує Нептун. Він теж зараз знаходиться в рибах і дає рибам чутливість, сентиментальність, емоційність, поступливість та доброзичливість. Риби завершують зодіакальне коло, тобто необхідно в цей період завершувати якісь процеси. Можливо, завершити якісь реальні матеріальні проекти, відносини, задачі, завдання, а може попрацювати зі своїми страхами, відпустити минуле, синтезувати досвід предків, зробити висновки, підбити підсумки і здобути мудрість, і звільнити енергію. Знак риб виділений в цей період. В ньому зараз знаходиться Сонце, Сатурн, Нептун, Меркурій і висхідний лунний вузол. І природа від нас вимагає, щоб в момент весняного рівнодення прокинутися від сну. Риби – це завершення, коли зробити нічого не можна. Настає стадія прийняття. Це час підбиття підсумків року, висновків та зародження нових мрій. Мрій та цілей, які ми будемо ставити в період Овна на майбутній рік. Час під впливом знаку риб – це час подумати про душу. А коли ви втрачаєте натхнення, візьміть паузу і присвятіть собі час. А це медитації, прогулянки біля річки чи читання віршів, і це допоможе вам відновитися. Іноді потрібно відключитися від зовнішнього світу, щоб знову почути свій внутрішній голос. Сонце в рибах – це про глибинну інтуїцію, емоційну чутливість та здатність бачити світ крізь призму фантазії. Люди з цим становищем ніби живуть одночасно у двох світах – в реальності і в своїх мріях. Їх важко обдурити, бо вони буквально відчувають чужі емоції. Риби вміють визначати цілісні орієнтири та включатися до ієрархії відносин, але риба не вміють підтримувати стосунки. Для цього знака найвищим досягненням є служіння навколишньому світу та конкретній людині. І характерні риси – чутливість, емпатія, інтуїція, пасивність, ілюзорність, мрійливість, відрив від реальності. Сонце в рибах – це диво, яке ви несете світу. Душа просить духовного розвитку, пізнання світобудови. Сонце в рибах – це зовсім не про публічність, не про кар'єру та матеріальні досягнення. Сонце в рибах просить суспільство залишити його наодинці зі своїм світом мрій. Саме час звернутися до духовних практик. І в цей період багато хто відчує велике бажання поринути в себе для того, щоб знайти відповіді на питання: хто я, навіщо прийшов у цей світ і що залишу після себе.
Чутливість і проникливість душі набирають сили, бажання служити іншим людям, співчувати та підтримувати їх у скрутну хвилину. Сонце в натальній карті відповідає ще й за батька. І саме зараз настав сприятливий момент для вибудовування стосунків з батьком. Ніби зверху приходить усвідомлення причин і наслідків, які раніше могли спричинити розрив. І це не тільки по відношенню до батька, але й в інших ситуаціях ви теж зможете усвідомити причини і наслідки своїх поступків, тих ситуацій, які з вами відбувалися. І це період, щоб трансформувати розум на вищі вібрації. А знак Діва напроти. Вісь риба Діви – це вісь служіння, а в Діві ще й лунний вузол минулого. І час задуматися, наскільки я можу і вмію дбати про інших безкорисливо, не чекаючи чогось. Наскільки чисте моє сумління перед іншими людьми. І важливо йти в це, слухати себе, свій внутрішній голос і зіставляти з істиною. В цей період молитва і медитація більш дієві, ніж будь-коли. Якась інтровертність занурює у той світ, з якого вона колись прибула на землю. Тому дуже сприятливо відвідувати в цей період храми, місця сили, медитувати, займатися духовним розвитком та духовними практиками. А Сатурн в рибах нагадує про духовні орієнтири, дотримання законів. Сатурн в негативі – це обмеження, перешкоди, контроль, випробування труднощами, диктатура, відомість, невміння впоратися зі складними ситуаціями життя, небажання осягати мудрі закони життя. Всесвіт пропонує нам пройти через процес трансформації, що веде до глибокого самопізнання та внутрішнього світу. Бережіть один одного і ростіть духовно. Де риби, там турбота, почуття, емпатія. І наш фокус уваги зміститься на щось глибинне та інтимне, на внутрішнє почуття. Під впливом знака риб думки крутитимуться у сфері виходу за межі матеріального світу. Коли сонце проходить по знаку риб, краще не робити нічого активного. Це період під впливом Нептуна, і він не для завоювань. Він для допомоги тим, кому набагато гірше, ніж вам. Це період благодійності. І неважливо, благодійність буде грошима, а може просто добрим словом чи якимось діями на користь іншої людини. Це період, щоб попросити прощення та пробачити.
На жаль, серед риб є друга сторона. В негативі це пусті мрії, перебування в світі ілюзій, замкнутість від усього світу, почуття провини, хитрість, скритність і втеча від проблем. Пам'ятаємо зображення знака риби? Одна риба пливе до світла, а друга пливе в глибину. До цього знаку відносяться жебраки, які сидять на вулиці та користуються жалем перехожих. Це, до речі, теж спосіб маніпуляції. Одягнутися погірше, прикинутися бідним, нещасним і цим викликати жалість. Взагалі всі водні знаки – маніпулятори, просто спосіб маніпулювання всіх різний. Але тут знову потрібно згадати дві сторони риб. Часто творчі особи ловлять хвилю натхнення під різними речовинами, такими як алкоголь, наркотики, тютюн тощо. Це другий бік творчих особистостей. У нас дуже багато прикладів справді талановитих людей, які вживали речовини, які змінюють свідомість. На нижчому рівні Нептун – це алкоголь, наркотики, психологічний садизм і газові камери. Також риби завідують ліками, наркозом та снодійними, тобто все, що м'яко затуманює нам свідомість. Нептун вводить в оману, розмиває кордони між реальністю та ілюзією. Тому люди під владою Нептуна можуть втрачати розуміння, де правда, а де брехня, коли треба зупинитися, а коли треба йти далі. Нептун м'яко обволікає своєю пеленою і каже: «Все добре, ми випливемо», але в цей період вже може затягнути далеко в море. Риби – дуже творчий знак, Венера в рибах в екзальтації. Серед представників цього знаку дуже багато художників, письменників, музикантів. Їх відвідує муза, тому що саме тоді людина починає творити, створювати за велінням душі, і якщо це натхнення йде із середини, тоді справді виходять світові шедеври. Погодьтеся, різниця відчувається, коли художник пише картину на замовлення або коли до нього надійшло натхнення. На найвищому рівні це музика, творчість, відчуття гармонії, передбачувальні системи. На високому рівні прояву серед риб багато письменників, фантастів, фокусників, ілюзіоністів, адже фокуси теж свого роду обман, і нас вводять в оману, але це невинний обман. Венера знаходиться в рибах в екзальтації, але вона зараз в Овні і готується до ретроградного руху і знову буде заходити в риби.
Венера – планета кохання, і якщо в Діві Венера любить людину з конкретною моральною і матеріальною вигодою, то в Рибах Венера огорнута ореолом казковості та ілюзій. Багато хто у своєму житті чув вираз «одягнути рожеві окуляри». Це саме стосується риб, оскільки вони сприймають кожного свого партнера ідеальним. В картині людини, якщо риби мають відношення до теми відносин, то людина ідеалізуватиме партнера. Саме так люблять риби. Навіть розуміючи, що партнер зовсім не той, який би хотілося, вони можуть виправдовувати його. І в найслабшому положенні в рибах Меркурій, який теж зараз знаходиться тут. Меркурій пройде по знаку риб, зайде в Овен і буде повертатися в ретроградному русі. Меркурій – планета мови та мислення, і на низькому рівні прояву такі люди можуть обманюватися, красти та шахраювати. Що запалює сонце в рибах і дає йому життєву силу та енергію? Важливо бути співчутливими, допомагати людям та тваринам, займатися творчістю, робити все з душею, розвиватися духовно, уникати позицій жертви і розвивати працьовитість. Хрест розвитку риб характеризують такі якості, як здатність до жертовності в ім'я ідеалів, здатність починати все спочатку, радикально змінювати свої погляди та розвивати інтуїцію. Опорою для людини будуть такі риси, як комунікабельність, контактність, допитливість, толерантність, широта світогляду та гнучкість розуму. І важливо розвивати здатність виношувати задум, гнучкість, прагнути активної адаптації при зміні життєвих ситуацій, схильність до деталізації і структуризації, вміння цінувати матеріальні чинники. Однак може виникнути апатія та різка зміна настрою при втраті орієнтирів та усвідомленості дій. І мета риб – прагнути до витонченості сприйняття, до поставленої мети, розвивати естетичний смак, практичність, навички формування простору, співтворчості і при цьому бути уважним до емоційної нестабільності, що проявляється, схильності до ілюзорного сприйняття реальних обставин. Аспекти Сонця при проходженні по знаку риб.
2 березня Сонце в квадраті з Юпітером. Не варто сперечатися із впливовими людьми, з високопоставленими людьми, з людьми, яких ви поважаєте, і думати, що ви найважливіші. Амбіцій може бути багато, а авторитету може не вистачити. У них цей час теж не все може бути гладко. Загалом, вирішення юридичних питань краще перенести на інший період. 8 березня Сонце в тригоні з Марсом. Підтримуюча позиція. Активізуються чоловіки в день 8 березня. Усі сюрпризи залишаться сюрпризами, і чоловіки можуть приємно здивувати жінок. Можливо, щось приберуть в домі. Марс в раці, в сімейному знаці. Чоловіки будуть уважними. 12 березня Сонце з'єднається із Сатурном і почнеться новий річний цикл Сонце-Сатурн. І спитає нас, наскільки відповідально ми ставимося до своїх обов'язків. Але в цей період начальник може бути трохи суворішим, ніж зазвичай, і надасть більше роботи. Не сперечайтеся, краще взяти на себе більше відповідальності. 14 березня повний місяць, лунне затемнення, і на тлі повного місяця сонце підтримане ураном. Вирішуватимуться фінансові питання, можуть розкриватися якісь давно забуті справи. Рішення будуть кардинальними та підуть нам на користь. Хтось взагалі вирішить змінити роботу або навіть докорінно змінити життя. Уран дає несподіванки, і це будуть приємні несподіванки та неординарні ситуації. 17 березня Сонце з'єднується з висхідним лунним вузлом. І це кармічний період. Тому чекаємо на виступ соціальних активістів і захисників природи, а ті, хто змінює своє життя, будуть замислюватися про його сенс. Тому робимо добрі справи, займаємося благодійністю. 20 березня аспект з'єднання Сонця з Нептуном, і починається новий цикл. І це аспект творчості, який допоможе акторам, режисерам, художникам та іншим геніальним людям проявити свою геніальність. Це останнє з'єднання Сонця з Нептуном в знаку Риб на довгий час. Тому не прогавте цю можливість. З іншого боку, може погіршитися самопочуття, тобто це період, коли не варто зловживати алкоголем або якимись речовинами, які змінюють осознаність. Ось такий період перебування Сонця в знаку Риб.
А я вам дякую, що ви завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!